Юрій Попов народився у родині військового. Закінчив індустріальний фаховий коледж, у пошуках добробуту був на заробітках в різних містах. Ще у вісімнадцять років лікарі йому винесли вирок. До військової служби непридатний. Але вже в дві тисячі п'ятнадцятому чоловік пішов добровольцем в АТО. Через рік повернувся. В квітні дві тисячі двадцять другого знову на фронт, цього разу в Нацгвардію. Під час військової служби боєць отримав важке поранення у Кліщіївці, яке зрештою стало для нього фатальним.
шестнадцатого марта. Дрон упал, и осколком вырвало кусок мяса на ноге. Лежал в трех госпиталях он. И одиннадцатого мая с- Крем- последний госпиталь Кременчугский его отправил в этот, ну, в часть. У него очень ухудшилось здоровье. У него закрыта черепно-мозговая травма. У него слух, ус- слух уменьшился на пятьдесят процентов. Он даже плохо слышал дроны уже. Я так понимаю, что они должны были его уже с- или списать, или в тыл, я не знаю. Но так он и не дождался. Ему стало плохо, и написали, что у него, э, ну, в общем, разорвались сосуды в голове и что-то с сердцем. И скорая приехала, потом реанимация, не спасли.
У дві тисячі п'ятнадцятому Валентина Григорівна втратила доньку. Тепер життя її сина забрала велика війна. Підтримати жінку та попрощатися з захисником України прийшло чимало людей. Серед них знайомі та друзі Юрія.
Ну, з ним знайомі десь на протяжении год десять-п'ятнадцять, то общались, то не общались, то він на заробітках був. Ну що, за нього можу сказати, що був завжди отзывчивый, такий, завжди йшов на помощь. Хороший був чоловік.
У складі прощальної процесії нацгвардійці. Саме з цим військовим підрозділом Юрій Попов до останнього боронив Україну та визволяв окуповані території.
Можу сказати тільки те, що він був е, завзятий, хоробрий і справжній захисник своєї країни. На військових завданнях він показував себе тільки з ліпшої сторони. Він був, е, ще раз повторюсь, найкращим з найкращих. І які б не були там поставлені задачі, він все, все до останнього робив.
Він був справжній захисник своєї країни. Вічно спочиватиме герой на північному кладовищі. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.